Домашній майонез. В кого там не виходить майонез? Подивіться, який густий, смачний. Дві-три хвилинки і майонез готовий. Обов'язково готуйте. Обов'язково. Домашній, як завжди, воно є найсмачніше. Ще раз показую. Ось, подивіться, який він. Люкс. Густий, правда? Густий, як крем заварний густий. Дуже класний. М-м-м. Це набагато корисніше. Ну і, звичайно, дві-три хвилинки пробити все блендером і готово. Сьогодні ж я хочу приготувати дуже смачний салат своєї підписниці. І туди потрібен майонез. Тому готую і знову вам показую цей рецепт, бо вже майонез, рецепт майонезу я показувала, але це було десь далеко, може з півроку назад. Але сьогодні готую і вам нагадую, ви теж вдома приготуйте і заправляйте собі салати. Так, для рецепту одне яйце, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, лимонний сік або будь-який оцет, який у вас є. Я додаю столову ложку. За бажанням чайна ложка гірчиці, але я ж сюди хочу додати зубчик часничка. Просто ріжу великими шматками і додаю. Ви ж можете часник не додавати, це усе за вашим бажанням. Далі блендер опускаю і пробиваю. Олія, ось таку використовую, королівський смак. І потрішки вливаю. Збиваю і вливаю. Густіє і густіє. Дуже густий. Ось, подивіться, який люкс. Ідеальний майонез. Дивіться, який густий. Ідеальний. Супер. М-м-м. Я використовую, ще раз показую, королівський смак олію для майонезу. Але я робила з іншими оліями теж, теж дуже добре збивається. Але якщо ви хочете попробувати, чи у вас не виходить. Так, якщо у вас не виходить, спробуйте купити таку олію і приготувати.